Добрий ранок, друзі. Бачите, яка ситуація навколо Запорізької атомної станції. Не знаємо, чого чекати, але ми повинні бути готові. Давайте пам'ятати, що при радіаційному облаку, <laughs> як правильно сказати, яке йде, сама вразлива це щитовидна залоза. Ми живемо в дефіциті йоду, в постійному дефіциті йоду. І якщо в небі, в повітрі буде радіоактивний радіаційний йод, то щитовидка буде брати те, що буде доступно. Пам'ятаєте, що було після Чорнобиля і скільки проблем після цього було по щитовидній залозі. Що ми можемо зробити зараз? Перше, саме просте, це в аптеці купити йодомарин. Але якщо ви не хочете вживати йодид калію, і це, на це багато підстав, краще вживати натуральний органічний йод, то я вам раджу зробити таке. Суперкомплекс в двох таблетках сто п'ятдесят мікрограм йоду. Я нагадаю, що норма ваша вираховується по такій формулі: три мікрограми на вагу вашого тіла. Тобто, якщо ви важите шістдесят кілограм, помножимо на три, це сто вісімдесят мікрограм йоду, суточна ваша потреба. Тобто, якщо ми беремо дві таблетки суперкомплексу, це сто п'ятдесят, то раджу доганятися, як то кажуть, келпом. Келп, бура водорость, там шикарний органічний йод. В одній капсулі п'ятдесят мікрограм, тобто сто п'ятдесят і п'ятдесят, двісті мікрограм – це нормальне профілактичне дозування. Не бійтеся трохи більше дозування, тут набагато хуже, як то кажуть, якщо буде нехватка йоду. От, значить, звертаю вашу увагу, що якщо щось рване, то нічого не буде, ні йодомарину, ні келпу в продажі, ні суперкомплексу, бо все розмітається. Ми пам'ятаємо, що було після Фукусіми, так що не зволікайте. Я раджу купити на одну людину одну баночку суперкомплексу та дві баночки келпу, щоб було трошечки запасом. Ну і нагадаю, що профілактично йод не приймають ті, у кого, ті, хто на тирозолі, тобто у кого гіпертиреоз. Друге, ті, хто, у кого є активний процес аутоімунний по щитовидній залозі, і ті, у кого гарячий вузол у щитовідки. Бувайте здорові!